Шарлатан, який врятував тисячі життів. Мартін Кауні не був лікарем і не мав диплому. Він не знав протоколів, але знав, як зберегти життя дитині, від якої відвернувся весь світ. На початку ХХ століття, коли медицина ще вірила в жорсткі межі між можливим і непотрібним, недоношене немовля вважалося не пацієнтом, а помилкою природи. Із 10 дітей, народжених раніше за термін, 8 не виживали. Лікарні відмовлялися приймати їх. Лікарі називали їх слабаками, невдалими пробами життя. Інкубатори існували, але рідкісні, дорогі, майже містичні пристрої, заборонені офіційною наукою як експерименти над долею. Саме тоді з'явився він, людина, яку назвали шарлатаном. Його справжнє ім'я Май Коен. Народився він у 1869 році у польській глибинці. Він змінив своє ім'я у 18 років, коли емігрував до Нью-Йорка. Не мав жодних офіційних документів, що підтверджували його медичну освіту. Але він стверджував, що був учнем відомого французького лікаря на ім'я П'єр Констант Буден, який був основоположником сучасної перинатальної медицини. Можливо, він брехав, можливо, він не мав права говорити правду. Кауні не хотів бути лікарем, він хотів урятувати дітей. Він присвятив все своє життя порятунку недоношених дітей. Кауні хотів довести, що недоношені діти не тільки можуть вижити, а й можуть жити повноцінним життям. У 1903 році він скупив кілька інкубаторів, орендував на Коні Айленді будівлю та організував виставку. Експонатами виступили недоношені діти, яких Мартін помістив у ці бокси. Серед звуків каруселів, сміху дітей, запаху карамелі та солодкої вати розташувалась виставка живих немовлят. Утримання одного немовляти обходилося Кауні в $15 на добу, еквівалент 400 сучасних доларів. Він не брав державних субсидій, він не просив благодійності, він брав із кожного відвідувача 25 центів і цим отримував право на життя для тих, кого всі хотіли забути. Працював Кауні не один, за малюками доглядали найняті ним медсестри та годувальниці. Годувальниці дотримувалися спеціальної дієти, щоб немовлята отримували з молоком усі необхідні поживні речовини. Дітей купали у теплій воді, туго сповивали, щоб зберегти тепло. Сам Кауні, цей шарлатан, особисто зустрічав батьків, які, істерично плачучи, несли йому своїх дітей. У лікарні нам сказали помруть, ми не знаємо, що робити. Він мовчав, брав дитину і робив те, що не наважувалася робити жодна клініка, давав їй шанс. Ці шанси були з вражаючою ефективністю – 85% виживання, тоді як в офіційних лікарнях 15%. Скептики кричали – це експлуатація. Газети писали – він перетворює дитяче життя на атракціон. Медична асоціація вимагала його закрити. А він відповідав мовчанням і продовжував працювати. Кауні розумів одну просту річ, яку лікарі не розуміли. Людина не потребує диплома, щоб бачити біль, але диплом може позбавити людину можливості її відчувати. Люди дивилися на крихітних істот вагою менше 1 кілограма, з цікавістю, з трепетом, іноді з жахом. І коли вони побачили, як один із цих немовлят, щойно вийнятий із інкубатора, вперше взяв груди і почав смоктати, в їхніх очах з'явилося не здивування. Вони почали вірити.
Кауні не писав наукових статей, він не брав участі у конференціях, але він влаштовував зустрічі випускників. До речі, він урятував і свою дочку, яка теж з'явилася на світ раніше за термін. У 1943 році в Нью-Йорку було відкрите перше спеціальне відділення для недоношених дітей. У тому ж році Кауні закрив свою виставку, сказавши, що його роботу закінчено. Ніхто не подякував йому, ніхто не визнав його заслуг. Мартін помер у 1950 році, у віці 80 років, у злиднях, на самоті, без похоронних промов. Але його спадщина у кожному новонародженому, який сьогодні дихає в інкубаторі, у кожній мамі, яка чує: "Він виживе". Якщо колись ви почуєте слова "це неможливо", згадайте його. Згадайте його мовчання і тверду віру. Згадайте його дію, попри все. Його 25 центів і 7 тисяч врятованих дітей. Він не мав диплома, але він мав людяність, тверду віру, заповзятість і добре серце.